Ти будь ласка! Перекривайте його! не Вони зупиняються. Заберіть його. Заберіть його, дивіться. Ви робите? не робите, працівника поліції не тримають.

І він дало вказівку мене заламати їм. А де вони вас взяли? Визвали мене до тренерного центру і там запакували, тихенько машину за нами запакували. То це що, сволочку? Сволоч, Тож Дивіться. О, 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 я не согласився з, з начальником ГУНП піти ну, на пенсію.